Ще шість власників квартир визначили у будинку на Привокзальній. Відбулося чергове жеребкування на придбання квадратних метрів за програмою «Муніципальне житло».
Надійне житло, тому що житло сьогодні в тему часу. Департамент містобудування і архітектури видає містобудівні умови з ключовою вимогою – це безпека. І в кожному з будинків, які будує Вінницька міська рада по програмі муніципального будівництва, передбачені паркінги подвійного призначення. Всі сьогодні гарантовано будете учасниками цієї програми, лише що витягнути, це вже буде ваше.
Це другий будинок, який зводять за програмою з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу квоти виділили для учасників бойових дій у російсько-українській війні, переселенців, працівників правоохоронних органів та людей з інвалідністю першої групи. Крутила барабан, аби дізнатися, в якій секції та на якому поверсі купуватиме омріяне житло, і дружина захисника Тетяна Смішко. Каже, відгуки про муніципальну програму хороші, тож вирішили стати учасниками.
Ситуацію моніторили і вирішили скористуватися якраз цією програмою Вінницької міської ради. Ціна дійсно найнижча.